Вийшов друком новий номер газети «Телеекспрес». Як завжди, на його сторінках розповідь про найважливіші події, що сталися в місті протягом тижня. На в'їзді до міста демонтовано знак із назвою «Комсомольськ». До дванадцятого листопада подовжено рух автобусів до дачних товариств. Розклад на сторінках «Телеекспресу». Проєкт Фонду підтримки підприємництва і щотижневика «Телеекспрес» триває. У фокусі уваги розвивальні заклади для дітей. У мисливсько-рибальському господарстві Тахтаївське ловлять браконьєрів, готують угіддя до зими і заготовляють корми для підгодівлі тварин. Чи готові українці до прийдешньої зими, уже другої за час воєнного стану? У Горішніх Плавнях відкрилася виставка місцевої художниці Світлани Галки. Також у номері шість рецептів гарячих супів, поради, як вибрати правильний сорт картоплі для смачних страв, рекламні оголошення, програма телепередач та кросворд. Придбати газету можна в касі Т Р К ГОК і мережі магазинів «Маркетопт» та «Адіс». «Телеекспрес» – джерело інформації твого міста.